Біблія. Друга книга Самуїла або Друга книга Царств, розділ четвертий. Коли син Саула Ішбошет довідався, що Авнер загинув у Хевроні, то опустилися його руки, а весь Ізраїль засмутився і був украй збентежений. У цього Саулового сина було два видатних мужа, командири військових загонів. Ім'я одного з них було Баан, а другого – Рехав, сини Ріммона з Беерота, із племені Веніяміна. Адже тоді Беерот належав Веніямінові. Колишні мешканці Беерота втекли до Гіттаїма і там проживають приходцями аж по сьогодні. А в Йонатана, сина Саула, був кульгавий син, адже коли йому було п'ять років, із Єзреела прийшла вістка про смерть Саула та Йонатана. Тоді його підхопила нянька, щоб утікати, але так сталося, що втікаючи, вона дуже поспішала, а тому він випав з її рук і окривів. Звали його Мефівошет. Отже, сини Ріммона з Беерота, Рехав і Баан, під час денної спеки ввійшли в дім Ішбошета, коли той у південь відпочивав на ліжку. Вони зайшли в дім, ніби взяти пшениці. Рехав і його брат Баан вразили його в живіт і втекли. Було так, увійшовши в дім, вони застали його сплячим на своєму ліжку в своїй спальні. Тоді й вдарили його і, позбавивши життя, відсікли йому голову. Забравши голову Ішбошета, вони всю ніч йшли степовою дорогою. Вони принесли його голову Давидові в Хеврон і сказали царю: «Ось тобі голова Ішбошета, сина твого ворога Саула, котрий хотів позбавити тебе життя. Господь сьогодні учинив помсту над Саулом і його нащадками за нашого володаря царя». Але Давид відповів Рехавові та його братові Баану, синам Ріммона з Беерота: «Як живий Господь, який рятував моє життя від усякого нещастя, якщо того, хто повідомив мені про смерть Саула, вважаючи свою вістку приємною для мене, я замість того, щоб дати йому за це нагороду, стратив його в Ціклазі, то тим більше тепер, коли люди-негідники вбили чесного мужа в його домі на власному ліжку, невже я не повинен зажадати його крові з ваших рук і знищити вас з поверхні землі?» Тож Давид наказав своїм воїнам, аби вони вбили їх, відтяли їхні руки та їхні ноги і повісили їх над ставом у Хевроні, а голову Ішбошета взяли й поховали в гробниці Авнера в Хевроні.